Під час війни потрібно бути завжди на поготові і забезпечуватися найнеобхіднішим. Генератор. Саме його надали Марганецькій міській лікарні добрі друзі та партнери з американської організації Global Empowerment Mission у партнерстві з Howard Buffett Foundation, які вже неодноразово надавали різну допомогу мешканцям Марганецької громади.
Хочемо дуже подякувати за нам надану таку можливість отримати цей генератор, який допоможе нашій лікарні бути завжди з електроенергією. І наші всі пацієнти, які е, опинилися в нашій лікарні, зможуть е, проводити свій час е, зі світлом, лі- з лікуванням, з медперсоналом, який буде їм надавати всю допомогу. Ми дуже дякуємо цьому фонду Howard Buffett Foundation за те, що він нам надав цей генератор. А також хочемо подякувати Global Empowerment Mission Ukraine за те, що вони долучилися до цієї ініціативи е, Уоррена Баффета та надали нам можливість, що встановити цей е, генератор до нашої лікарні.
Потужний генератор для потреб лікарні. Це суттєва допомога, за яку ми вкотре дякуємо нашим друзям. Разом до перемоги! Слава Україні!